І ми мали можливість посповідатися, прийняти таїнство сповіді, причастя і бути причасним до сьогоднішньої події. Тому що багато-багато наших предків, отців, братів мріяли про цей день, але чомусь сподобилися ми взяти сьогоднішню участь у цьому величному храмі. Щиро складаю подяку ваше блаженство за благословіння, за той початок великої праці, яка ведеться для того, щоб цей храм ожив, щоб він отримав благодать Святого Духа іменно в цій рідній церкві нашій українській. Тому що зараз йде такий поділ між тими, що люблять Україну, і тими, що чекають не Україну. І поділ цей пішов про людських серцях і пройшов якраз по межі церкви. Завжди питають, чи ви за перемогу, чи ви за мир. Якщо за мир, значить вони ходять у Московський патріархат. Якщо за перемогу, за перемогу України, за перемогу того, тої справедливості, яку, за яку боролися і померли сотні, мільйони тисяч людей, які прагнули цього. І сьогодні ми дочекалися цього дня. Щиро дякуємо всім архієреям, які з різних куточків нашої України прийшли, щоб звеличити це свято по благословенню Його Блаженства, Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України. Христос воскрес! Христос воскрес! Ваше Блаженство, на знак нашої щирої молитви, на знак щирої вдячності приносимо вам ці чисті квіти, які дарує нам природа, які, які колись росли в раю, а зараз спустились на землю, щоб радувати людське око. А це просфору ми виймали за ваше здоров'я, за ваш невтомний труд і працю, яку ви несете на чолі помісної православної церкви на чолі Росії. Щиро дякуємо і молимось Богу і просимо, щоб Господь отримав вас на многі і благі літа.
Христос Воскрес! Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі брати і сестри, шановні очільники Луганської військової адміністрації, дорогі друзі, сьогодні ми вперше звершили наше урочисте богослужіння в цьому справді історичному давньому Кирилівському храмі. І це є свідченням того, що ми повертаємось до своєї домівки. Ми знаємо свою правдиву, об'єктивну історію, яка переписувалась, яка нищилась, і все робили для того, щоб стерти нашу українську пам'ять, нашу українську ідентичність. Але поступово ми відновлюємо історичну справедливість. Ми повертаємо храми, історичні храми, давні храми, лона нашої помісної, визнаної Української православної церкви. Це незворотній процес, тому ті храми, які поки що перебувають в духовній окупації руського міра, неодмінно повернуться до справжньої української церкви. Ми торуємо цей шлях єдності, і на цьому шляху трапляється багато перешкод, але ми долаємо всі ті труднощі, які трапляються на цьому шляху, будуючи свою єдину визнану помісну українську церкву. Цей шлях складний і тернистий, але еволюційно, поступово ми будуємо єдине тіло української церкви. Бо без сильної єдиної визнаної української церкви ми ніколи не збудуємо сильної єдиної демократичної і європейської країни. Це є аксіома, це є істина, яку повинні зрозуміти всі. І коли це зрозуміють всі, то цей стовп, на який опирається руський мір, опирається Путін, країна-агресор, впаде, і тоді вже ніхто не зможе ніколи зазіхати на нашу незалежність, на нашу державність, на нашу автокефалію. Тому і надалі будемо спільно дякувати Богові, просити Його про допомогу, а Господь неодмінно створить такі умови, коли Україна переможе і в Україні запанує справедливий сталий мир назавжди. Адже ми прагнемо справедливого миру, але справедливий мир може запанувати в Україні тільки після нашої великої української перемоги. І тому такі перемоги, які ми святкуємо тут місцево, В кожному храмі, який повертається до нашої помісної церкви, лягають в основу нашої майбутньої великої української перемоги. Тому я дякую всім, хто долучається до цього процесу, дякую всім, хто збирається на спільну молитву, тому що молитва є головною. Якщо всі ми разом, єдиними устами, єдиним серцем звертаємось з проханням до Бога, то Господь неодмінно почує нас.